Тут багато різних смаколиків.
Тут можна навеселитися.
Мы находимся в Гостомеле, здесь была зона военных действий. Здесь живет очень много детей, около двух тысяч детей-переселенцев, пострадавших от войны. Мы ассоциация волонтеров, ее назвали моим именем, но моя фамилия здесь на самом деле последняя в самом нижнем списке. Захотели сделать этот праздник для детей, чтобы, ну, им напомнить о детстве, вернуть их немножко в их детство, игрушки, конфеты. Новый год — это всегда, всегда ожидание праздников, письма Деду Морозу. Вот мы хотим им с помощью музыки, а, волонтеры у нас а, будут аниматорами, а, вот, одеты там в костюмы. Мы еще сделали праздник рисунков детских. Сегодня будет у нас и каша с тушенкой, и бургеры.
Кашка уже готовая, готовая на раздачу. С тушеночкой, с, э, с морковочкой, с лучком. В общем, по-домашнему.
Даже нас приехали поддержать волонтеры из Голландии.
We are uh, giving away, we're serving fries and snacks to Ukrainian people, and we do that in different cities, on different locations. And uh, yeah, we want to support, we want to show our support to the Ukrainian people.
To help, to give a little bit of pleasure to the people.
We want to support because uh, it's not only Ukrainian war. I think this, sorry, crazy man in Russia has to be stopped because it's also our war. We, we are very near, that's one. And secondly, uh, it's, it's, it's very dangerous for the whole of Europe, of the world actually, not only Europe, for the whole of the world. And we, we see how much the Ukrainian people have suffered. We've been uh, last week in Irpin and Bucha. We saw all the destroyed houses. We've spoke to people. We really want to help. We need to help. Everybody needs to do something.
Хочемо свята, правда? Чекаємо на свято, не- незважаючи на війну, дітям потрібно свято обов'язково робити. Тому ми раді, що Гостомель так нас вітає в такий тяжкий час.
Дуже шкода, що наші діти в такий час, коли країни всі розвиваються і діти розвиваються і бачать тільки позитивні моменти, то діти України змушені побачити війну. І організовуючи такі свята, ми, звичайно, якби, ну, хочемо повернути їх хоча б на якісь там хвилини, години в те життя, в якому вони були до війни.
Коли ми їхали в Херсонську область з гуманітарною допомогою в Чорнобаївку, Покровськ, сам Херсон безпосередньо, ем, мені подзвонив мій знайомий і запитав, чи можемо ми допомогти в Гостомельській громаді. Ну, звісно ж, ми відповіли, що можемо. Хлопці все це підтримали, з якими ми це робимо. Ну і ось у нас вийшло таке свято. Наша ціль цього заходу заключається в тому, щоб, по-перше, подарувати кожній дитині шматочок свята, це солодкі подарунки, ще провести конкурс малюнків, щоб вони змогли якось відволіктись від реалій війни і дати їм щастя, наскільки це можливо.
Я рисую прапор нашої країни.
Я малюю ялинку з прапором. А я вже нарисував давно. Солдата. Автомат. Дедушка мне сделал з дерева.
Дуже раді, що в нас такі люди є добрі. Ми ці рисунки будемо міняти на солодощі.
Я малюнок на свічки.
Да? А що там?
Е, як наші пускають дрона у Росію. Російці втікають.
І на праздник, і на прогулку прийшли з дітками, да. Тому що війна війною, а дітям свято потрібно робити. Діти не винні в тому, що в нас в країні відбувається. Тому приїхали подивитися, що як, на других діток подивитись, на людей подивитись, бо ми з Мощуна, в нас там людей дуже мало.
Кажи дякую.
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 В этой войне для меня самая большая боль – это дети. Я когда вижу глаза этих детей, я когда смотрю в них, я вижу, что эти дети уже стали не детьми, да, то есть мы, их эта война лишила детства. И я делаю все, чтобы а, вернуть этим деткам детство. Я делаю все, чтобы они забыли о том, что они видели. Они видели то, чего они видеть не должны были в жизни. Они видели войну. И вот вся эта банда, ассоциация волонтеров как раз сегодня помогает детям забыть об этом, помогает детям окунуться в атмосферу новогоднего праздника. Это абсолютно разные люди. Вот. Но я вам скажу, что я сейчас сделаю. Я сейчас пойду и найду ребенка из Мариуполя. Я знаю, что они здесь есть. Как тебя зовут?
Сашуля.
Сашуля тебя зовут? Ты какой? Давай еще. Ого!
Все почалося з того, що ми, ми хотіли зробити свято для дітей, та ми хотіли погодувати людей. Дітки, вони були тут в окупації, багато діток, ми знаємо, це було горе. І тому ми з нашими друзями, з нашою командою, фондом «Місто добрих справ», адресна допомога дітям і Асоціація волонтерів, ми е, вирішили зробити справжнє свято. Але ми думали, як це його зробити? Просто приїхати і кормити, ну, людей годувати, це буде нецікаво. Ми вирішили зробити конкурс малюнків. І зараз у нас кожна дитина може намалювати малюнок і обміняти його на подарунок. І а потім ці малюнки, вони будуть оцінюватися журі, справжніми художниками. Ці малюнки будуть відправлятися до Америки і далі до фондів. І американські вже художники, вони будуть оцінювати малюнки наших діточок. І ми вважаємо, що це, ну, це неймовірно круто, тому що треба діткам нагадувати, що вони дітки, по-перше, що в них завжди є свято. І ми це свято для них можемо організувати, тому що, тому що вміємо.
Я здавала там рисунок, мені дали подарок. Ну, вообще прикольно. Короче, обходили почти все. На Новий год я загадаю, щоб Україна виграла.
Дуже приємна компанія людей. І настрій піднімає дуже сильно ця атмосфера. Настрій новорічний, навіть в такі часи.
Нас запросила Асоціація волонтерів приєднатися до свята. Ми знайомі з деякими членами асоціації, і вони сказали: Сань, а не хочеш нам допомогти там провести? Я кажу: слухайте, так в нас є громадська організація Juniors, у вас же будуть діти, давайте ми організуємо е, саме дитячі майданчики із фізичною активністю. Тому що наше завдання громадської організації – це покращувати психі-, психологічну і фізичну, фізичний стан дітей через фізичну активність. Сказали: ой, круто. Ну і ми, власне, сьогодні приїхали, розставили наші майданчики, привезли е, диск Гольф, бадмінтон, Junior Games і навіть регбі, але це все для дітей, адаптоване, е, корисне і безпечне. От. І встигли зробити fun-up зарядку. Тобто ми зібрали діточок, та й дорослих трошки приєднались, і з ними розігрілися, тому що перед фізичною активністю треба трошечки порухатись. От, е, поспілкувались, зробили пару фото, <laughs> зробили fun-up зарядку і, ну, тривога. Я сподіваюся, що вона ненадовго.
Тому е, на даний час ми це свято призупинили. Будемо, ми маємо надію, що повітряна тривога буде недовго і ми повернемося до проведення далі.
Ви сьогодні будете активнічати. Окей, домовились? Покажіть мені лайк. Окей. Оп! Знову Віталій Кличко зараз буде, дивіться. Зараз. Оп! Євробачення в Гостомелі! Ліво, право. По ножкам. По два кроки. Назад, вперед.
Я хочу вам показати мрію, мрію, справжню мрію діджея та івенщика. Пішли, покажу вам. Дивись, цей монстр, цей монстр, це саундкар. Вона дуже гнучка. Вона дуже гнучка і, на жаль, зараз в нас є restriction, як то кажуть, ми не можемо її включати на повну міць, на жаль. Але скоро, коли війна закінчиться, я думаю, що ми зробимо дуже гучну, круту паті в честь нашої перемоги, звичайно. І ця автівка та ще багато автівок, які є в нашому арсеналі, будуть задіяні і будуть приносити радість та добрі справи.
Діти зараз втратили найголовніше – соціалізацію. Тобто їм не вистачає е, уваги і спілкування. Таким чином ми об'єднуємо їх, вони мають нормальне дитинство. Ми маємо зробити все, щоб наш ворог не забрав в них дитинство. І, власне, зробити те, щоб ці дітки були не дітками війни, а дітками перемоги. Вмотивованими, так, загартованими, але з усмішками і впевненістю в нашому майбутньому.
Масса эмоций, вот просто несколько дней ты потом летаешь. Летаешь, потому что когда видишь счастливые лица детей, ну, это просто настолько вдохновляет тебя делать дальше что-то.
Надо уметь тоже радоваться жизни, потому что война – это не конец жизни. Я думаю, что это начало преобразования нашего общества. Общество, которое должно измениться, и мы должны выстроить новую, новую процветающую Украину.